Вітаю вас, наші колеги і всі, хто причетний до освіти. Сьогодні у мене така задача непроста – презентувати наш майбутній підручник технології для учнів шостих класів закладів загальної середньої освіти. Автори підручника все вже відомі вам всім, всі ті ж самі. Ходзицька Ірина Юріївна, Горобець Олена Валеріївна, Медвідь Ольга Юріївна, Пасічна Тетяна Сергіївна і Приходько Юлія Миколаївна. На жаль, доводиться нам писати підручник в дуже важкі часи, оскільки кожна з нас, і я впевнена, кожен з вас, з вчителів, зараз не сидять осторонь. Всі працюють на перемогу і всі вносять якийсь свій вклад в перемогу. Весь вільний час, скільки можна, готуємо, шиємо, допомагаємо, волонтеримо. І е, доводиться викроювати трошечки часу і на те, щоб е, все-таки е, написати підручник, щоб він був, оскільки віримо в перемогу, віримо в те, що наш підручник буде потрібний. Отже, трошечки про наш підручник, що він собою являє, яким він має бути, чи яким він буде. Поки що точно не можу сказати, яким він буде. Дуже сподіваюся, що він буде таким же самим цікавим, як і всі наші попередні підручники. Хочу одразу зауважити, що отой підручник, що ми робили п'ятий шостий класи, він буде трошечки інший. Ми звідси матеріал практично не брали. Підручник прописаний абсолютно з нуля, новий. Давайте трошечки ознайомимось з його змістом, який ми плануємо, має бути зміст в нашому підручнику. Отже, починаємо підручник, як і кожен інший підручник, з правил безпечної праці, організації робочого місця. Я зараз, вибачте, буду дуже коротко. Знаєте, ловлю час, коли є світло, <laughs> раптом вимкнуть, тому і писала презентацію дуже швидко, щоб встигнути розказати якнайбільше, поки є все-таки світло. Ну, такий у нас час. Отже, починаємо з правил безпечної праці в шкільних майстернях, з організації робочого місця. Це важливо. Діти повинні у нас не тільки навчитися щось робити, а і вийти живими і здоровими з е, <clears throat> наших уроків. Тому знати ці правила і ці компетентності вони обов'язково мають.
Далі, знов-таки, як і в підручнику п'ятого класу, ми приділяємо велику увагу все-таки теоретичному матеріалу, оскільки те проєктування, яке діти роблять, воно повинно мати під собою якесь підґрунтя знань. Не можна проєктувати виріб, якщо ти не знаєш, про що ти будеш робити, як ти будеш робити. Якісь там основи знань треба вкласти в учня. Коли це буде відбуватись, ви самі собі плануєте на початку проєкту, всередині проєкту, але якісь основи повинні бути, і в підручнику ми даємо основи матеріалознавства. Трошки згодом я розкажу, що там буде. Також наступний розділ – це технологія обробки конструкційних матеріалів, без якої нам ніяк. Кулінарія. Планую, що буде. Буде у нас кулінарія, може не так багато, як хотілося, але буде. Ну і, звісно, додатки. Ми вже всі звикли до, до, до тих додатків, які дають у нас, йдуть приклади проєктів, які ви разом з дітьми можете зробити. Але це приклади, це не той проєкт, який ви будете робити один в один. Це приклад, як можна зробити той чи інший виріб в тій чи іншій технології. А ви вже самі будете обирати, що і як. Отже, коротко, тепер дуже коротко про той зміст, що у нас є. Ну, про правила безпечної праці нічого нового такого там ми не робили, все достатньо стандартне. А от основи матеріалознавства ми так трошечки розширили. Насправді було дуже важко, тому що дуже багато матеріалу ми дали в п'ятому класі і дуже не хотілося повторюватись в шостому. Що ж його дати, як краще, яку інформацію? Ну, даємо інформацію про деревину та матеріали з деревини. Скажете, в п'ятому класі було. Було, але в п'ятому класі ми розглядали деревинні матеріали, а тут же розглядаємо саме деревину. Трошечки змінили. Текстильні матеріали, даємо матеріали натурального походження, рослинного походження, розглядаємо льняні та бавовняні тканини, їх властивості, як вони виготовляються, але намагались давати дуже коротко, без зайвої води, з цікавинками, якоюсь цікавою інформацією, так, щоб було що цікаво подивитись дітям. Даємо новеньке, те, чого немає в підручнику п'ятого класу, це метали та їх властивості. В цьому класі, в цьому підручнику ми вже даємо цей розділ. І ті вчителі, які кажуть, що наш підручник розрахований тільки на дівчат, абсолютно не праві, тому що, як ви бачите, є і деревина, є і метали. Ми намагаємося задовольнити всі е, групи учнів, і дівчат, і хлопців, і змішані класи, тому розглядаємо максимальну кількість е, тих матеріалів, які діти можуть використовувати на уроках. Далі даємо види бісеру, властивості бісеру, скло, порцеляна, глина, солоне тісто, полімерна глина, фоаміран і навіть природні матеріали. Все те, що ви можете в своїй діяльності використовувати на уроках. Як ви бачите, достатньо великий перелік з матеріалознавства, різних матеріалів. Скажімо так, що в попередніх підручниках, мабуть, в жодному, в жодному підручнику не було властивостей порцеляни, глини, солоного тіста, полімерної глини, фоамірану. Це вперше, і ми вирішили все-таки це розглянути, дати, тому що ви, вчителі, все це з учнями на уроках робите, розглядаєте, тому вважаємо за потрібно також все це розглядати. Можливо, що не всі технології вдасться нам вмістити, але будемо намагатись максимально, хоч коротко, все зробити, що можна, все, що встигнемо. Терміни нас піджимають, а світло вимикають, і ми дуже обмежені в часі і в своїх можливостях, на жаль. Що стосується технології обробки конструкційних матеріалів. Ну, якщо технологія обробки виробів з металу, тут зрозуміло, в п'ятому класі нічого не було і дуже легко було все прописати. Думаю, що з технологією обробки виробів з деревини також проблем у нас особливо не буде. Так от, з технологією обробки швейних виробів дуже багато ми так спорили з дівчатами, ну що краще, як краще. Ну, я кажу, треба знову дати швейну машину, як заправляти, адже не всі діти в п'ятому класі заправляли швейну машину або бачили наш підручник за п'ятий клас. Вони можуть прийти до шостого класу, і тут бац, а вони вже не знають, і в підручнику немає. Ну як же її, дівчата мені, так а що ж ми будемо повторюватись? Ну як це зробити так, щоб і не повторюватись, і е, повторити те, що було? Ви знаєте, знайшли вихід з ситуації е, і е, розглянули, розглянули в сучасному світі, як заправити швейну машину, але вже е, так, щоб навчити дітей спостережливості, так, щоб е, вони самі зробили висновок, як це все треба зробити. Трошечки зробили новий підхід до цього, коли вийде підручник, подивитись, як ми це зробили, або на наступних вебінарах я вам про це розкажу. Знов таки шви. Дуже багато швів і ручних, і машинних ми давали в п'ятому класі. Ну, як тут бути? Вирішили, що дамо Назви технологічних операцій, термінології. Тут ми вже пішли по термінології, як звучить термінологія, що вона означає. Треба привчати дітей і до термінології. І додали один новенький шов, це подвійний, до тих машинних швів, що були в п'ятому класі. Є цікава інформація, є дуже цікаві творчі завдання. До речі, ми давали, розглядали і давали цікаві творчі завдання для допитливих дітей, для дітей, які дуже швидко все поробили, і далі, а що далі робити, вже все, ми все поробили і не будемо вже ми гуляти. І отут на допомогу прийде підручничок, будь ласочка, є завдання для допитливих, нехай виконують і е, трошечки думають, а як же вирішити це завдання, як знайти правильну відповідь. Не могли ми обминути і вишивку, бо це наше традиційне, це наше народне, тому, звісно, дуже багато, ну, вишивка – це наше народне. І матеріалу хочеться дати дуже багато, і інформації є дуже багато, але підручник наш обмежений. Ми не можемо е, все присвятити тільки одній вишивці. Це можна просто видавати один підручник, присвячений вишивці, ми не можемо. Але максимально всю інформацію, скільки можна було коротко подати, це і орнамент, і композиція, і, і рапорт, і стилізація, і які тканини для вишивання, нитки, і як вишивати, в якій послідовності все це ми намагалися дати, наскільки це можливо коротко. Даємо вишивку знов-таки, ну, як хто знайомий з моїм досвідом роботи з попередніми підручниками на основі по вишивання по точкам, одразу скажу особисто мої рекомендації, як я завжди з дітьми роблю. Спочатку ми вчимося на папері в клітиночку, проставляємо точки, по точечкам з'єднуємо певні послідовності, яка є подана в даному випадку в підручнику. Вони це роблять, там два, три, чотири, п'ять стібків. Далі дуже легко навчитись перенести все це на тканину. Якщо дитина зрозуміла принцип вишивання на папері, то дуже легко їй це дасться на тканині. І такий спосіб ми даємо і в підручнику. В підручнику ми даємо і технологію виготовлення мила та свічок. Це те нове, чого не було в попередніх підручниках. Це ті нові технології, які ми ввели в нашу програму і вважали за доцільне це дати в нашому підручнику. Даємо технологію вишивання та плетення бісером.
Це те, чого також не було в попередніх підручниках. Колись було в підручнику за п'ятий клас, самому першому, який ми робили в дванадцятому році, здається, а потім не було, але вважаємо за доцільне, дуже багато дітей з задоволенням займаються плетенням, дуже багато дітей з задоволенням вишивають бісером, вишивають і брошки, і багато всякого іншого цікавого, тому даємо. Сподіваюся, що ми дамо ще кілька технологій, поки що замовчу, тому що мало часу, ми трошечки не встигаємо, але сподіваємося, що ми встигнемо, ми все це зробимо. Але от ті основні технології, які вже є, які ми даємо, я вам назвала. Буде кулінарія, я думаю, що це буде ем, ті роботи, пов'язані з яйцями, стравами з яєць різними, тому що якраз шостий клас – це дітки, які вже можуть робити ці види діяльності. Ну і, звісно, будуть додатки. Вони вже є, ці додатки, є дуже цікаві додатки, робота з природними матеріалами. Наша Юлія Миколаївна вже влітку не сиділа, складаючи ручки отак от, а вже працювала над деякими виробами для додатків, які діти можуть робити разом з вами або самі вдома. В принципі, я чомусь так думаю, що цей підручник буде не просто підручник, це буде як якийсь такий підручник для всієї родини, і кожен з родини зможе знайти щось цікаве особисто для себе і зробити щось цікаве особисто для себе, для своєї родини. Ми дуже на це сподіваємось. Дуже багато хотілося б розказати про наш підручник, але в часі ми також обмежені, тому сподіваюсь, що коли вийде підручник, ви його подивитесь, ви його оберете і ви будете за ним працювати разом з дітьми, будете отримувати задоволення. Якщо будуть якісь побажання, ми завжди їх врахуємо, завжди готові до зворотнього зв'язку. Ну і дякую всім за увагу, і все буде Україна. Всім гарного дня або гарного вечора. До побачення.